Пане Олесе, ваш побратим Юрій Федоренко розповідав, що одній групі російських вояк вистачає ресурсу протягом одного дня застосовувати близько 50 FPV-дронів. У нас такої можливості, на жаль, немає. Якщо співставити, скільки дронів використовуємо ми на противагу тій цифри 50, якщо брати в загальному.
Я наведу такий приклад, ще один приклад.
Угу.
Китайські фабрики, які виробляють FPV-дрони, вони виробляють їх сотнями тисяч наразі. І коли ми замовляли через наших там агентів в Китаї, друзів, аж 500 дронів для нашого підрозділу, 500 дронів, нам сказали: слухайте, що таке 500 дронів, давайте 5 тисяч, 10, тому що <laughs> росіяни замовляють 20-50 тисяч дронів. Тобто саме такі ресурси вони кидають на те, щоб ці дрони викупити і активно використовувати. Але навіть маючи менше дронів, за рахунок мотивації та якості використання, наші FPV-дронщики, пілоти працюють набагато ефективніше. Тож кожен наш дрон, який вилітає, він летить на конкретну ціль і її вражає. А росіяни, вони, маючи десятки дронів, вони іноді на одному акумуляторі просто вилітають, не знають, чи знайдуть ціль. Якщо не знаходять, вони просто там куди-небудь долітають, він розряджується і падає. Тобто, да, у них є
Тобто працюють у черговому режимі такому.
в черговому режимі, да, це і добре, і погано.
Угу.
Добре те, що вони, не маючи цілі, просто свої ресурси спалюють, а погано те, що коли йде такі, знаєте, дуже потужні бойові дії, і з нашого боку цілі знайти не так що важко їм. Тож, якщо багато дронів, то це проблема.
Угу. Пане Олесь, тобто різниця головна в тому, що перед використанням FPV ми ще проводимо розвідку, а вони якось наосліп намагаються знайти будь-яку ціль, от коли вилітають вже.
Ну, це не завжди так, це залежить, в принципі, від професіоналізму підрозділу, який їх використовує, але здебільшого так.
Угу.
Знаєте, коли це розслабляє, коли маєш дуже багато техніки, ти починаєш використовувати її, як не знаю, не дуже цінуючи те, що маєш.
Як гроші в перший день після зарплати, <laughs> десь приблизно ось так. Пане Олесь, ви згадували, зокрема, про те, що ворог дуже швидко підтягує резерви на цій ділянці, тому працювати вам доводиться постійно для того, щоб цей процес якось не налагодився у них так, аби вони не встигали просто підтягувати. Що у них наразі з логістикою? Які траси вони досі використовують? Тому що знаю, зокрема, на Горлівку під нашим вогневим таким впливом знаходиться, скажімо, і артилерія працює подекуди, коли це потрібно. От скільки їм часу необхідно і що наразі з логістикою?
Ну, вони використовують всі наявні сили та засоби для того, щоб проводити ударно-штурмові дії, захищатися. З технікою у них проблем немає, хоча там я бачу інколи і в інтернеті, і у нас тут на наших позиціях, що вони підтягують старі зразки, але навіть старі зразки, вони теж становлять небезпеку для нас, тим більше в такій кількості, які вони мають. З логістикою Ну, мені важко сказати, якщо не з логістикою, тому що у нас наше завдання працювати там декілька кілометрів лінії фронту. Ми бачимо, що цілі є, значить логістика у них працює, тобто техніка підтягується. Навіть коли техніка не здетонувала, а пошкоджена, вони через який час її забирають. Вони мають ще сили та засоби для того, щоб цю техніку відтягувати та ремонтувати. Ну, що ми бачимо, що окупанти всю свою економіку розвернули на війну проти України, і їхня ціль – це знищити Україну. Тож всім українцям не треба розслаблятися і треба цю війну вигравати на полі бою. Іншого варіанту немає у нас, на жаль.
Так, пане Олесе, зараз окупанти чи можуть залучити на інші напрямки свої оперативні резерви, які зосереджені біля Бахмута або ж навпаки, і чи відчувають росіяни, так би мовити, дефіцит кадрових частин на інших стратегічних напрямках, якщо про це можна так сказати, дефіцит?
Я не можу таке сказати, тому що ну, немає інформації, що відбувається на інших напрямках, які там сили. Ну, у нас дуже велике угрупування військ, ви знаєте, зараз, а ми маленька його частинка. І ми працюємо 24/7, маючи свої бойові завдання по своєму вузькому напрямку. Професійно працюємо. А я скажу відверто, більшість новин я отримую від вас <laughs> з інтернету, що там відбувається на Запорізькому напрямку. Я можу сказати, я знаю точно, що на Куп'янському, що на Бахмутському. На Куп'янському просто тривалий час були, працювали, зараз більше на Бахмут вже перевели.
Угу.
Ну, багато, багато сил та засобів у них по всій лінії фронту, і навіть по Куп'янську, що бачили, що вони влітку до липня зібрали велике групування, пішли на штурм, їх потріпали на ЗСУ. Їм знадобилось десь 3-4 тижні для того, щоб відновити свій потенціал. Тобто можна собі уявити, скільки вони зробили для цього рухів, скільки мобілізували людей, підтягнули, там, навчених, не навчених, це вже інше питання, техніки. Тобто вони кидають все, що мають. Може, там з Північної Кореї вже техніка підтягується, не знаю, може, ще з якихось країн, там, радянські зразки тягнуть. Все на фронт у них.
Так, зрозуміло. Пане Олесь, і насамкінець, власне, наскільки наразі інтенсивною є мінування території саме на Бахмутському напрямку з боку окупантів? Можливо, там піхотні підрозділи, побратими розповідали щось про це, і чи є наразі присутня на вашій ділянці така техніка, там, ну, фактично розмінування з дронів? Власне, тому що, ну, це відомий факт, на Запорізькому напрямку так діяли наші захисники, там і виявляли ці міни з тепловізорів, з дронів, і також скидували на них там і міни так само, щоб розмінувати, скажімо, ту чи іншу ділянку. Чи використовуємо ми таке наразі на Бахмутському напрямку?
Ну, мінування територій, це вони приділяють особливу увагу цьому. Ви знаєте, скільки вони мін розміщували. Ну, це проблема, просто можна сказати, проблема. Але якщо про нас, то навпаки, ми мінуємо їхні території, <laughs> ну, наші території, але тимчасово захоплені. У нас є завдання мінувати їхні логістичні якісь там перехрестя, де вони там рухаються, щось там перетягують. Ми щоночі це робимо, тобто, щоб їм там теж неможливо було рухатись. Тобто такі контрмінні дії теж з нашого боку є для того, щоб вони там собі дуже важко себе почували. Взагалі мінування – це страшна річ, і якщо навіть по нашому підрозділу дивитися, то саме травмованих люди наші були саме із-за мін протипіхотних.